Доброго дня! <clears throat> Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином можна створити меню гри так, за допомогою середовища Krita. Ну і створення меню ми будемо починати робити на основі якогось фонового елементу для нашої гри. Ну, в принципі, на попередніх заняттях ми з вами розробляли фон для нашої гри, так, у вигляді там якоїсь галявини з лісом, то відповідно ми можемо ним скористатися для того, щоб зробити цей елемент в нас як фоном для нашого меню. Хоча, знову ж таки, можна включити фантазію, розробити якесь своє власне фонове зображення безпосередньо для меню, так, в залежності від контексту гри, яка у вас буде розроблена. Так, ну, в даному випадку мені буде достатньо відповідно створеного фону на попередніх заняттях. Ось у нас є такий фон. Що ми можемо, які елементи використовувати для того, щоб попрацювати і розробити меню гри? Ну, в першу чергу нам потрібно буде використовувати геометричні фігури, це може бути квадрат, це можуть бути елементи, які дозволяють нам каліграфію додавати, тобто пробудувати якийсь елемент з логотипом нашої гри і так далі. Крім того, ми також будемо з вами використовувати режими накладання шарів і особливості роботи з цими шарами. Ну, що зробимо? Давайте, знову ж таки, для початку створимо з самого верху шар для малювання, на якому ми будемо робити об'єкт з нашими кнопками. Так, я зроблю кнопки у вигляді прямокутних елементів, знову ж таки, хоча ми можемо скористатися інструментом полілінія чи багатокутник і створити складнішої форми кнопки. Ну, тут, в принципі, кожен для себе вибирає, як йому зручніше. Я хочу зробити грань цієї кнопки трошки темнішу, так, тобто контур, плюс ось тут я хочу з певним трошки світлішим кольором зробити внутрішнє наповнення кнопки. Так, далі вибираю інструмент прямокутник і будую свою першу кнопку. Так, в залежності від того, що я хочу розміщувати на нашій робочій області, таким чином я відповідно будую нашу кнопку. Бачите, в мене воно побудувалося з контуром. Якщо мене не влаштовує контур, так, я можу трошки тут збільшити розмір і тоді Так, бачите, контур кнопки в мене стає значно більший. Що будемо робити далі? Після того, як в нас вже є пробудована кнопка, ми можемо її, ну, знову ж таки, переміщати в залежності від того, як нам потрібно. Ось у нас є інструмент переміщення, так собі встановлювати. Давайте позначимо, що це в нас є меню гри за допомогою інструмента каліграфії. Так, вибираємо інструмент каліграфії, і тут зверху нам потрібно прописати слово меню. Для цього я виберу якийсь колір, який буде відтінятися, хоча, можливо, і коричневий це досить таки непоганий. А ну, давайте попробуємо прописати елемент буква М є. Створилася. Тепер букву Е прописуємо. Далі буква N. Ну, це може бути наша N українська, або якщо ми робимо в стилі там англійської, то відповідно цей. Ну, давайте зробимо нашу літеру N якимось ось таким цікавим чином. І буква U. Так. Знову ж таки, меню у нас пробудовано. Ну, мені N щось не дуже моя до вподоби. Давайте я попробую її трошки меншу зробити. І ось тут її є. Меню. І, відповідно, ми собі там розробили. Далі ми можемо ці об'єкти об'єднати. Так, вони в нас йдуть як окремі елементи, але якщо ми їх виділимо всі, так, нажмемо права кнопка мишки, і тут у нас є згрупувати. І воно в нас буде вже як один елемент. Коли нам потрібно десь буде його перемістити, ми собі можемо його переставити. Є. Рухаємося далі. Наступний елемент, ну, це в мене чуть-чуть залишилося, але це я підозрюю, що це воно просто не відображається. Ну, давайте попробуємо резинкою його стерти. Якщо воно у нас не буде стиратися, значить, відповідно, це є елемент, який в нас Угу. Так, це просто елемент, який у нас залишився залишковий. В нас ніяких проблем з цим немає. Добре, є в нас вже елемент меню. Тепер, я думаю, ми можемо знову повертатися до роботи з нашим шаром для малювання. Що зробимо далі? Далі, щоб наша кнопка виглядала якось цікавіше, нам потрібно для неї задати якісь налаштування, ефекти стилів шарів. Тут у нас є елемент, який дозволяє задавати стилі шарів. Ну, давайте я його так вниз переміщу. Що ми можемо задати? Наприклад, внутрішню тінь задати. Так, от бачите, в нас тут задалася внутрішня тінь. Ми можемо вибрати різні варіанти, як вона буде, ця тінь падати, так, в нашій кнопці. Елемент, наскільки вона буде непрозора, на яку відстань вона в нас буде заходити. Ну, знову ж таки, цей елемент в нас трошки. Давайте множення. Так, можемо задати елемент приглушення. Тобто, наскільки вона в нас буде йти точно, чи буде, відповідно, розсіюватися. Так, розмір, на який вона буде поширюватися. Ну і, відповідно, напрямки, куди вона буде падати. Тут ми можемо собі вибирати, як воно у нас буде лягати. Ну, я, наприклад, хочу, щоб воно в мене ось так, наприклад, було так. Тобто звідси тінь у нас падала. Більше того, ми можемо тінь задавати і свої власні кольори. Наприклад, я хочу, щоб це був якийсь темно-коричневий. Давайте дійдемо до коричневого. Є, гаразд. От, і в нас така темно-коричнева тінь додалася. Так, після того, як ми це зробили, можемо собі нажати гаразд. Так, далі, що ще ми можемо для нашої кнопки додати? Рельєф фаска, теж класний варіант, де ми можемо задати елементи для нашої кнопки, зробити її більш рельєфною. Давайте відкриємо. Що тут у нас є? Внутрішня фаска, барельєф. Відповідно, тоді буде в нас відображатися кнопка ось таким чином. Також є елемент другий, дутий рельєф, де кнопка буде більш об'ємною виглядати. Так, і штриховий рельєф. Так, ну, мені подобається дутий рельєф. Далі, <clears throat> тут можна вибрати тип різця, чи грубий різець, чи відповідно м'який, і як воно там буде в нас відбуватися. Також можемо вказати, де цей рельєф буде відображатися, напрямок. От я, наприклад, вказую, що в нас має бути напрямок рельєфу знизу. Тобто зверху в нас йде тінь, так, а знизу в нас буде ось цей рельєф. Далі тут ми можемо задати розмір рельєфу для нашої кнопки. Так, і елемент з пом'якшенням. Також тут є елемент <clears throat> контур сяйва, яким кольором воно буде відповідно світитися. Давайте я зроблю, щоб воно в мене світилося, наприклад, ось таким якимось жовто-гарячим. Є. Ну, ось такий формат в мене. Це якщо ми додаємо фаска контур. Далі, ну, тут також є елемент з контуром. Так, далі ми можемо текстури задавати, це нас не цікавить. Накладання кольору можна змінити. Також є елемент накладання градієнту. Суть цього елементу полягає в тому, що до нашого об'єкта додається градієнт, і типу кнопка в нас всередині буде мати перехід. Ну, давайте виберемо тип градієнту. Так, от в мене він наклався. Так, але давайте я його зміню, щоб в мене було від світлого до темного. Опа. Так. Цей елемент ми прибираємо.
Ось такий градієнт. Вибираємо напрямок. І, відповідно, в нас відбувається накладання. Ну, я градієнту не хочу задавати, тому я залишаю без градієнту цей елемент. Після того, якщо я налаштував вже всі, ну, тут ще можна зовнішнє сяйво, до речі, надати, внутрішнє, ну, внутрішніх елементів у нас є достатньо. Давайте трошки ще з зовнішнім сяйвом попрацюємо. Додамо до нього зовнішнє сяйво. Давайте, що, нехай воно буде таким блакитним кольором підсвічуватися. Гаразд. Так. Далі в нас йде вид накладання. Давайте виберемо розсіяне світло. Далі в нас йде елемент розсіювання, наскільки воно буде в нас розсіюватися. І далі в нас буде елемент розмір, наскільки воно там у нас буде відходити від нашого елементу. Також можна трошки шуму додати, щоб воно у нас розширювалося. Так, плюс, ну, знову ж таки, тут оновлення відбувається трошки довше, ніж в Photoshop, але, знову ж таки, ми собі можемо підбирати те, що нам до вподоби. Так, м'якше, розходження значення можемо роздати, можемо не розсіяне, а колір, наприклад, щоб воно кольором безпосередньо світилося. І в такому випадку зараз ми побачимо, що у нас там буде відбуватися. Так, ось, бачите, тут формується такий елемент зовнішнього світіння. Так, ну давайте я собі якісь ось такі налаштування задам. Так, ну, в принципі, я свою кнопку налаштував, вона мене влаштовує. Далі мені цей шар просто потрібно буде дублювати. Так, Ctrl-C, Ctrl-V. І створити додаткові, відповідно, кнопки, які в мене будуть відповідати за моє меню. Так, в мене от вже є одна кнопка додалася. Мені її треба буде тільки тепер перемістити вниз. Так, секунду, поки воно у нас все.
Застосується. Так, зараз я на цей час зупиню відео поки що. Так, все, є, в мене вже збереглися всі зміни, які в мене були. Так, додані ось ці ефекти. Тепер приступаємо до наступного. Нам потрібно безпосередньо написати пункти меню, які в нашій грі будуть. Для цього ми використаємо інструмент текст. Так, вибираємо букву Т. Далі нам необхідно вказати місце, де цей текст буде знаходитися. В даному випадку ми вибираємо внутрішнє наповнення кнопки. І далі працюємо з текстом. По-перше, для того, щоб з ним виконувати якісь певні зміни, потрібно його виділити. Далі ось тут у нас є елемент, де ми можемо задати колір нашого тексту. Давайте зробимо його світло біжевим, можна навіть ще чуть-чуть світлішим, тому що у нас самі по собі кнопки темні. Також є розмір. Ну, розмір я бачу, що мене поки що ніби більш-менш влаштовує, можливо, потім собі змінимо ще трохи. Далі в нас йде стиль шрифта. Знову ж таки, вам потрібно дивитися в залежності від того, яке ви будете меню створювати. Якщо україномовне, потрібно дивитися, чи текст підтримує кирилицю. Якщо англомовне, відповідно дивитися на це. Наприклад, якщо я виберу цей стиль шрифта, він у нас нічим не буде відрізнятися, так, від звичайного. Тобто треба дивитися, які в нас підтримуються елементи. Так, тут є дуже в Krita багато різних варіантів шрифтів. Ви собі можете підібрати, ну, кожен під себе, що який йому до вподоби. Я думаю, що тут кожен знайде те, що подобається. Я, наприклад, що? Давайте буду використовувати який? Цей, але жирний. Так, і пишемо, що в нас там має бути. Я буду україномовне меню. Записуємо грати. Так, або запуск гри, тобто як вже ви собі там захочете. Також встановлюєте параметр вирівнювання. Ну, якщо ми вже все собі зробили, то що планували, нажимаємо зберегти. І, відповідно, в нас відбувається збереження. Закриваємо. Далі за допомогою інструмента переміщення ми цей текст можемо собі розмістити. Він у мене на даному етапі, я бачу, що є дуже що маленький, тому ми будемо з ним трошки працювати, будемо його збільшувати. Давайте зробимо 48. Зберегти. Дивимося, що в нас вийшло.
Закриваємо для того, щоб перемістити цей елемент. Я думаю, що можна ще навіть трошки збільшити. Знову ж таки, двічі клікаємо, виділяємо текст. А ну, давайте попробуємо тоді 72. Ну, ми можемо і вручну вводити, але... О, 72 це те, що потрібно. Далі так само Ctrl-C, Ctrl-V цей текст копіюємо і встановлюємо в інших елементах нашого меню. Так, тут ми замінюємо грати слово на опції або параметри, давайте. Так, а от параметри в нас не влазиться, значить потрібно трошки його зменшити. Давайте я попробую тут 68-й, щоб воно не сильно у нас по розмірах відрізнялося. Ні, ще трошки завелике. Давайте ще раз. А, воно щось у нас не збереглося. А, 72-й, 68-й. А ну, давайте 64-й. О! Це буде прекрасно. Так, і далі йдемо до цього. Так, тут, наприклад, про гру. Зберегти, закрити. Ну, тут, в принципі, добре. Далі ми можемо, що ще ми можемо з цими шарами робити? Так, от у нас є шар векторний. Ми можемо кожен з цих шарів, кожен цей елемент перетворити або, відповідно, певним чином його відформатувати. В загальному, для того, щоб у нас цей шар міг бути редагований, його варто все ж таки зберігати як векторний. Що ще можна додати? Можна далі трошки попрацювати над ефектами, додати зверху ще один шар для малювання, вибрати якісь цікаві варіації пензлів. Так, і, наприклад, якісь ось такі ефекти там до кнопок пододавати. Так.
Можна там якісь ось ці ще елементи. Текст трошки переза цей. А ну, давайте я збільшу. Так, можна тут щось такий елемент попробувати. Так, тобто в загальному зробити варіацію вашого меню більш цікавою. Ну, тут питання вже експериментування з пензлями, додати якісь ось такі ефекти. Так, давайте тут можна попробувати з світлим кольором попрацювати і збільшити наші ці. І, в принципі, маємо оформлене цікаве створене меню. На цьому по створенню меню все. Дякую за увагу.